Привіт! Сьогодні я розповім тобі про Галицько-Волинську державу. Галицько-Волинська держава або Королівство Руське – це середньовічна держава, яка існувала з кінця дванадцятого до середини чотирнадцятого століття на території Західної України. Вона виникла в результаті об'єднання двох земель – Волинської навколо міста Володимир і Галицької навколо міста Галич. Спочатку це були окремі князівства – Галицьке і Волинське, а у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році їх об'єднав князь Роман Мстиславич. Він став першим великим правителем цієї держави. Після його загибелі в боротьбі з поляками в битві під Завихвостом у тисяча двісті п'ятому році були тривалі міжусобиці, але вже на початку тринадцятого століття владу знову об'єднав його син Данило Романович, відомий як Данило Галицький. Данило Романович Галицький – один з найвідоміших правителів України часів Середньовіччя. Його часто називають українським королем, бо він був першим королем в українській історії. Він отримав корону від Папи Римського. Це сталося у тисяча двісті п'ятдесят третьому році у місті Дорогочин. В обмін на корону Папа Римський обіцяв організувати хрестовий похід проти монголо-татар, але не виконав своєї обіцянки. Данило знову об'єднав дві великі землі – Галицьку і Волинську у тисяча двісті тридцять восьмому році, створивши сильну державу на заході України. До того тут було багато боярських чвар і свавілля, а Данило відновив порядок і зміцнив княжу владу. Він будував міста і розвивав культуру. При ньому з'явилися такі важливі міста, як Холм і Львів у тисяча двісті п'ятдесят шостому році, який, до речі, названий на честь його сина Лева. Князь сприяв розвитку ремесел, торгівлі, храмобудування, боровся з ворогами. Найбільша загроза тих часів – орди монголо-татар. Данило кілька разів воював з ними, шукав підтримки в Європі, вів дипломатичні переговори навіть з Папою Римським. Також він зміг зберегти відносну незалежність від Золотої Орди, хоча й змушений був іноді визнавати їхню владу, аби зберегти землю та народ. У літописі і в легендах говорять, що це був розумний, вольовий, рішучий, але разом із тим турботливий про свою державу правитель. Він не боявся вставати проти сильних ворогів, вмів вести перемовини і вирішувати складні питання. Також він турбувався про простий народ, багато уваги приділяв зміцненню міського населення та торгівлі. Данило Галицький – це символ справжнього державника. Він підняв Галицько-Волинську державу на європейський рівень. Після падіння Києва саме його королівство стало центром політичного, культурного життя українських земель.
У Данила Галицького було кілька дітей, і саме вони стали новими правителями Галицько-Волинської землі. Його нащадки на деякий час після нього тримали державу сильною і впливовою. Данило помирає у тисяча двісті шістдесят четвертому році, після чого починається поступовий занепад Галицько-Волинського князівства. Волинню до тисяча двісті сімдесятого року керував його брат Василько, а Галичиною та Холмщиною управляли сини Данила – Лев, Мстислав і Шварно. Його син Лев переніс столицю князівства, ну, звісно, до Львова. Співпрацюючи з татарами, він здійснював спільні походи на Польщу, Литву, Угорщину, приєднавши до князівства Закарпаття з Мукачевим і Ужгородом. Після смерті Лева його син Юрій Перший Львович об'єднав під своєю владою Галицько-Волинську державу. Після припинення династії Романовичів на Волині столиця князівства була перенесена у Володимир-Волинський. Сини Юрія Першого, Андрій і Лев Другий, останні представники роду Романовичів. Вони правили спільно та укладали мирні угоди з хрестоносцями, Литвою та Польщею. Обидва загинули у бою проти татар. Поступово гілка Романовичів згасає, прямих нащадків чоловічої статі, на жаль, не залишилось. Після цього галицькі бояри запросили на князювання племінника Андрія і Лева Болеслава, який перейшов у православ'я і став Юрієм Другим Тройденовичем. Він нормалізував стосунки з Золотою Ордою і Великим князівством Литовським. У тисяча триста тридцять сьомому році він здійснив спільний з татарами похід на Люблін, що викликало опір Польщі та Угорщини. В результаті Юрій Другий підписав Вишеградську угоду, за якою після його смерті трон мав перейти до короля, польського короля Казимира Третього. Невдовзі після цього Юрій Другий був отруєний боярами, ймовірно, саме через цю угоду. Після смерті Юрія Другого Болеслава, а він був останнім князем, держава поступово втратила незалежність. Землі перейшли під владу Польщі та Литви. Але пам'ять про Галицько-Волинську державу залишилась як про один з перших проєктів об'єднання українських та білоруських земель у єдиній державі. Таким чином, Галицько-Волинська держава була нащадком Київської Русі. Саме тут зберігалася ідея незалежної української, тобто руської державності, навіть тоді, коли на більшій частині земель настало монголо-татарське ярмо. І цікаво, перша згадка про український тризуб теж зустрічається у галицьких землях.